Може, котлети не жарила, то. Ого.
<laughs> Ого.
Що то за?
Ага.
Що то?
Ось та сорочка.
Та.
На Пасху. Ти сказав, що тобі чорне більше подобається.
Ой. Угу.
І, коротше,
А що ти вже замовила?
то вже прийшло, Віталік, так замовив.
Коли ти то встигаєш, взагалі не розумію.
Я дуже скоро, то все по телефоні тепер, знаєш. Коли нема що робити, подивись, які рукава.
Йой, які гарні.
Вообще. Подивись.
Ну.
Дуже класно, правда?
Угу.
Зараз помиюся, приміряю. І Наталя хотіла чітко.
І синь. Угу.
І теж взяла. Дивись, які рукава.
Йой.
Подивись. На ліпучці. Все так гарно. То вони з Андрієм йшли в одній й тій самій.
Та ми вже готові на Пасху, виходить, так?
Подивись. Так. Ну, в мене спідниця є шкіряна і є коротка.
Угу.
Капрони купляться, мешти є.
Угу. Лише та сорочка.
Тобі треба чорні штани і мешти, і все, і ми вже готові до Пасхи.
Угу.
Знаєш, на Пасху, на свята вділа вишиту сорочку, вже не думаєш, що, куди, як, але гарні, дуже гарні.
Та ясно? Ну.
Бачиш, ми там ті носимо з задоволенням, і ті також будемо носити з задоволенням.
Угу.
Дуже гарно, правда?
Дуже гарно.
Коротше, в душ. Ти йди в душ, я після тебе.
Йду.
Тоді зробимо примірку, нема часу і будемо їхати до Лора.
Угу.
Люди добрі, поки я в душі, ти вже сорочку приміряв.
Як? Та ясно.
Ну так круто.
М, Мені теж дуже подобається.
Ти знаєш, дуже круто. Бачиш, чорне це є твоє.
Бо треба тут зав'язати.
Ну та ясно. Та що, до шлюбу йдеш вже?
Та ні. До Пасхи?
<laughs> Тато, на Пасху, але дуже гарно. А ну ще голубу поміряй. Дуже гарно.
Не знаю, мені чорно.
Не голуба, а синю. Давай, міряй синю.
Добре.
Ну, що я скажу? І в синій тобі також гарно.
Синій теж гарно. Згідний.
Синя гарна і чорна гарна по-своєму.
Угу.
Я не знаю, яку хочеш, таку собі залишаємо, а Наталі дамо чорну або синю.
Ну я ще не знаю.
Ти ще не знаєш?
Мені я вдів синю, мені теж мені дуже гарно, мені теж подобається.
Ну, мені я не знаю чому, а чорна чомусь більше.
Ну, чорна та, але синя теж гарна.
Правда?
Я тепер вагаюся.
Чорна практична.
<clears throat> Так.
Вагаєшся, так? Ну, сильно не вагайся, передівайся.
Добре. Як гарно.
Бачиш, що це взагалі зовсім інакше, ніж попередні.
Угу.
Попередні рукава такі великі були, а в цій взагалі бомбезно.
Угу.
Кавалерочка, зверніть увагу. Ну реально, вона так круто виглядає. Я би сказала, так, знаєте, дорого і багато.
То точно.
Подивіться, взагалі класно, правда?
Ну.
Чорна дуже гарна. Зараз попробую синю, як буде в синій мені.
А ну, давай синю.
Зараз вам покажу.
Кавалерка, я в шоці, чесне слово.
Ну, ця взагалі теж дуже бомба.
Якщо я синю відкидувала, то синя дуже круто, так багато виглядає.
Угу.
Ну, зверніть увагу, бо Віталій каже, що ти її заправила, є поясок.
Ну.
Я кажу, Віталік, можна з пояском носити, а можна ось так без пояска носити, і вона реально гарно виглядає.
Угу.
Тепер ви, кавалерка, оцініть, яка. Чорна чи е, синя?
Синій.
Ну, мені синя більш до душі.
Я думаю, синій.
Я не знаю чому, але круто. Кавалерочка, приміряла одну другу вишиванку. Віталік так само приміряв. Ви знаєте, що всі наші вишиванки куплені з одного інтернет-магазину. Зразу залишаю вам на вишиванки посилання. Це є власне виробництво, тому вишиті сорочки не так, як помада або ще щось. Замовили, завтра вже отримали. Ні. Ви при замовленні скидаєте всі свої заміри, вибираєте колір, дівчата вам відшивають і аж тоді відправляють. Кавалерочка, але вишиті сорочки реально є крутезні, виглядають дорого багато. Казали, що будуть новинки, новинки просто шикарні.
Дуже круто.
Можуть відшити будь-який розмір, можна навіть зробити family look, що вся родина одягнена на свята в одній тій самій вишиванці. Кавалерочка, пам'ятайте, попереду Пасха, послідній дзвоник, ну і, ну і наш традиційний одяг – це є вишита сорочка або вишите плаття. Так що кожен українець має мати вдома не одну, а декілька вишитих сорочок. Є ось така вишита сорочка, ви бачили, в чорному кольорі жіноча, дуже гарні рукава в такому синьому.
Угу.
До кожної вишитої сорочки жіночої йде поясочок. Ну і кавалерка є для наших чоловіків, братів, кумів. Ви зверніть увагу, як гарно і круто виглядають ці вишиті сорочки.
Вони дуже гарні.
Кавалерочка, і зараз є акція. Якщо ви протягом двадцяти чотирьох годин замовите собі ось таку вишиту сорочку, ціна не буде тисяча дев'ятсот гривень, а ціна буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Перші, які десять замовлять, будуть мати дуже гарну знижку. Так що посилання ви маєте, пам'ятайте про акцію протягом двадцяти чотирьох годин. Якщо ви замовите вишиту сорочку, ціна одної сорочки буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кавалерка, ну чесно, я задоволена. Я не знаю, як вам, але мені дуже круто.
Угу. Згідно.
Я вже точно знаю, що в синій, скорше за все, ми підемо з Віталіком на Пасху святити Пасху.
<clears throat> Угу. Ну.
Ну, а на вербну неділю можемо одягнути ось такі чорні вишиті сорочки.
Угу. Чорний.
Так що посилання, кавалерка, ви маєте, це є потрібна річ. Обов'язково підпишіться, щоб не загубили сторіночку. Знаєте, таку вишиту сорочку навіть дуже круто подарувати комусь, ну, на день народження, на іменини та на будь-що. Бо кожен українець має мати вдома вишиту сорочку, бо ми є українці.
Угу.